Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у нашій студії кандидат психологічних наук, а зараз і військовий психолог Максим Реуцький. І ми поговоримо про емоційну безпеку у спілкуванні з військовослужбовцями. Вітаю вас, пане Максиме, в нашій студії.
Доброго дня.
Е, да. Так розкажіть, що таке емоційна безпека?
Є багато трактувань, але ми в основному, да, роздивляємось це як сукупність відсутності маніпуляцій в спілкуванні, да, відсутність насилля в спілкуванні, тобто здорове спілкування зрілих особистостей. Ну, це зараз штука не поширена, але все ж таки будемо намагатися, да, принаймні щось корисне про це розказати.
Ну, я так розумію, це дуже важливо саме в спілкуванні з такими незахищеними е, людьми. Я так розумію, військові належать до цієї категорії, так?
Ну, скажімо так, вони психологічно е, вразливіші, хоча ніби дійсно вони інколи дуже суворі, да, дуже бойові, дуже класні, але все одно, ну, як кажуть, це як дитина, щось зламати може, да?
Так, так.
В основному це питання психічного здоров'я, і тому це треба дуже уважно вивчати і відстежувати спілкування в родині.
Ну, тоді головне питання, яких правил у спілкуванні з військовослужбовцями ви радите притримуватися?
Ну, перше, коли ваш близький перебуває на відстані, да, тобто він служить, виконує завдання, там перебуває там в навчальному центрі чи ще десь, будьте обережні в дистанційному спілкуванні, тому що ви ж знаєте, що армія – це місце несвободи. Тобто не можна просто взяти, все кинути і приїхати, коли щось трапиться. Да? Повідомляючи новини, намагайтесь це робити так, щоб людина залишався дискомфорт і відчуття провини. Да? От дуже поширена ситуація, коли телефонують, повідомляють про проблеми.
Так.
Тобто боєць знаходиться на бойових, так, або там на навчанні. Тобто він розуміє, що зараз вдома, ну, катастрофа, треш, і треба щось вирішувати. Добре, якщо це повідомляється без катастрофізації. Да? Інколи це робиться дуже з великим акцентом на відчуття провини, да? Тобто ти поїхав, там, ти воюєш, там, ти нас кинув і так далі. Це спричиняє там такі явища, як ну, залишення частини, да? Інколи навіть самогубство. Тому що людина опиняється перед сукупністю обставин, які він не може подолати, не може одночасно вирішити, плюс почуття провини, і це часто заганяє в глухий кут. Ось. Тобто це найперше, що треба знати от родинам військовослужбовців.
Так, це зрозуміло, це дистанційне.
Да, тобто, е, далі, коли військовослужбовець повертається, да, відпустки зараз е, ну, не часті, але вони бувають. Да? Відповідно, е, треба розуміти, що е, ваша близька людина е, приїхала найперше відпочити, да? Побачити вас, там, побачити дітей. Тобто, і розраховувати, що він там за ті там, десять-п'ятнадцять днів вирішить усі проблеми, що накопичилися, ну, ви ставите його в той самий цейтнот, в якому він був там. Тобто, відповідно,
Ну так, звичайно, людина приїхала, можливо, трохи відпочити, а тут людині треба е, найшвидше вирішити усі питання, які йому близькі підготували.
угу. Адаптуватися, да, треба не просто до армії, а додому теж. Тобто перші декілька днів треба зрозуміти, що взагалі відбувається. Бо, о, дивіться, є така штука, от зараз о, ми споживаємо багато інформації. Да, от стільки, скільки там людина в середні віки там спостерігала за життя, ми зараз отримуємо за день дуже часто.
Так.
І повертається людина додому, і треба зрозуміти, да, що взагалі змінилося, там, як подорослішали діти, вони зараз дуже швидко дорослішають, да, що змінилося вдома, тобто, що відбулося навколо. Тобто, це відчуття випадіння з часу, це перше відчуття військового, який повертається. Йому треба трошки зрозуміти, що відбулося вдома, да, як перекладені речі, да, там, де тепер знаходиться сміттєва урна.
Да, де він опинився.
Там, тобто, е, і це треба теж адаптуватися до цього. Тобто, і поки він розуміє, як комунікувати з дітьми, які підросли в цей період, то як е, спілкуватися з близькими, які теж хочуть його побачити, чи готові до цього, це теж треба дозувати. Бо це е, досить таки багато, такий сильний інформаційний удар, який отримує людина. Тобто зміни, да, там, зміну спілкування, дорослішання дітей. Це до цього теж треба певний час звикнути.
Звісно, а я так розумію, а, ну, як військовий е, е, психолог, а чи така робота проводиться із самими військовими, щоб вони розуміли, що з ними все в нормі, і коли вони приїждж-, приїздять додому, то, ну, то, що з ними е, відбувається, це не виключно е, їх особисте таке відчуття, що воно таке, ну, загально розповсюджене.
Ну так, так. Під час психологічної підготовки ми розповідаємо військовим, тобто і курсантам, да, що є певні особливості спілкування, намагаємось повідомляти це близьким через них, да? Тобто, що будуть певні зміни вашої поведінки, що треба вашим близьким до цього готуватися. Тобто, і ви, і ви дійсно повертаєтесь трошки іншими. Знову ж таки, дуже часто, да, от, е, скаржаться близькі, що людина приїхала якась е, млява, да, раніше була активна, дієва, тобто, а тепер от треба її штовхати, щось робити. Ну, вони не розуміють, що в армії, в принципі, багато чого регламентує статут, регламентує наказ, і людина відчуває певну фрустрацію своєї волі. Тобто воля не така сильна, як була раніше. Тобто ми виконуємо накази, так? І це нашу волю трошки пригнічує.
Так, звісно.
І дійсно людина, яка повернулася в світ, де менше обмежень, де менше, скажімо так, перепон і менше заборон, почувається незвично, не знає, як себе поводити в перші там години і дні.
Так, так.
Тобто, і відповідно, спонукати до якихось там яскравих дій, там, поїхали, там, пропонуй, давай. Тобто цього не буде. Буде певний період адаптації і проявлення волі знову. Тобто це буде Такий момент трохи незвичний в поведінці вашої близької людини.
Угу. І це треба прийняти і зрозуміти.
Це треба прийняти. Ну, це, це минеться, стане на круги своя, як кажуть, але мине певний час.
Ну, то... А тоді, якщо, ну, не поводитись так, то а як поводитись? Питання, да? Як можна підтримати близьку людину, яка ось е, прийшла там з армії, як то як зараз кажуть, а, з фронту приїхала, а, або, ну, звісно, просто людину, яка має участь в бойових діях.
Угу.
Це е, не всі у нас мають е, такий досвід, але дехто має, і питання, як поводитись з такими людьми.
Угу. Ну, дивіться, людина, яка приїхала з бойових дій, да, якщо вона, скажімо так, має мінімальний Пе Те Ес Ер, тобто, ну, його нема в таких масштабах, як там кажуть деякі блогери-мільйонники, да, на щастя.
Угу. Або навіть зовсім його немає, але має психічні зміни якісь, так?
Угу. Звісно, тобто, ну, це тривіальні речі, там, реакція на гучні звуки, да, там не варто там зустрічати шариками, фонариками і хлопушками, тобто не можна цього робити, буде реакція, ну, не можна підходити ззаду і там різко обіймати, тобто, бо це людина, яка вийшла з бойових умов, в неї звірині рефлекс, це нормально, може бути просто удар ліктем, <laughs> буде дуже неприємно.
Так. То так, да, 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 да.
А, але людина, яка повернулася більш-менш збереженою, вона розуміє, що вона повернулася з важкої, смертельно небезпечної, дуже, скажімо так, поганої роботи, да? Але якщо вона е, зробила її класно, то є куди повертатися. Є рідне місто, є близькі, які живуть в відносному мирі і спокої, так? Тобто, і це перша ознака того, що е, Пе Те Ес Ер, ну, скажімо так, мінімальний. Да? Ну і ще, якщо людина е, може без проблем перевдягнутися в цивільний одяг і відчувати себе комфортно в ньому. Бо дійсно багато людей, що повертаються з бойових, да, тобто ознакою достатньо таких некомфортних змін от є те, що людина не вилазить з форми. Всюди в камуфляжі, всюди в тактиці, бо це дозволяє, по-перше, відчувати якийсь захист, да?
Так.
Тобто бачити своїх, да?
Так, так.
Тобто, і це отакий елемент, коли ти дійсно впустив війну в себе. От якщо таке з'явилося, бажано звернути увагу і, можливо, наполягати на спілкуванні з психологом, особливо якщо...
Це норм, бо в мене син, син теж воює, і він приїжджає, приї...
Угу. Угу.
обов'язково перевдягається. То...
Це дуже добре. Це означає, що не сформувалася так звана стигма, тобто застиглість людини в якійсь одній соціальній ролі. Тобто я приїхав з роботи, тепер я там син, да? Там, або представник іншої професії, там, репортер, психолог, да, там, не знаю, там, вчитель, будь-хто.
Так, так. Так.
Тобто, і це означає, що психіка зберегла гнучкість, тобто не застигла в якійсь одній ролі і може адаптуватися до інших викликів. Тобто це є досить таки гарною стороною.
Угу.
А якщо людина дійсно е, не знімає з себе форми, да, залишається в однострої, бо так безпечніше, там, бо так одразу видно, хто свій, хто чужий, да, бо так е, якось почуваєшся впевненіше, то тоді це вже е, певний сформований комплекс змін у свідомості, в поведінці, про який варто спочатку просто поговорити.
Це, ну, близькі повинні там е, проговорити, як тобі комфортніше, чи як.
Бо дійсно. Е, ну, дійсно, про це варто спитати, якщо комфортніше, якщо дійсно є бажання пропозиціонувати себе так, як захисник, як воїн, ну це норма, але треба розбиратися, ставити питання mm-hmm. і отримувати відповіді бажано. Бо якщо їх нема, а тому що мені просто так краще, е, ну, військовий одяг – це про захист, це про мужність, але це і трошки про смерть.
Ну так.
Так, на жаль.
Зазвичай це треба пам'ятати.
Угу.
А, ну, дивіться, а, а може якась там інструкція, от якісь рекомендації ваші конкретні, я так розумію, так, ми казали, не, не робити різких рухів, так, так, можливо, словами якісь, ну, може, якась інструкція, ви скажете, щоб люди чітко розуміли, як поводитися, як сформувати те саме безпечне середовище. Так, ми, ми говорили про, якщо зміни, то проговорювати, можемо якось зафіксуємо.
Давайте з банальних речей. Да? Інформуйте про події вдома максимально нейтрально, так, щоб не викликати вашого близького відчуття провини або безнадії.
Так.
Бо це дуже небезпечно. Коли ви спілкуєтесь в повсякденному житті, коли людина повертається, повідомляйте їй про зміни, які трапилися в звичному середовищі. Там те, що ви змінили, перебудували, перевлаштували і так далі. Розумієте, що занадто велика кількість інформації теж може бути небезпечною. Бо людина жила за певними правилами, за певним статутом. Ось, і одразу в усі вправи включитися, в усі абсолютно е, завдання виконати там, по дому, там, по господарству, вона фізично не в змозі. Вона приїхала у відпустку. Давайте про це.
Так, ну, звісно, да.
Да. Ну і дійсно, дуже банальні речі, не розпитувати про те, де він чи вона були. Якщо прийде час, якщо буде ситуація, яка викликає довіру і безпеку, людина сама розповість.
Да.
Ось. Це найголовніше чотири кити, на яких стоїть емоційна безпека спілкування з військовослужбовцями, які повертаються або які служать і приїздять у відпустку.
Звісно, я слухаю і розумію, що е, так бува, що ми дуже часто і своїх близьких не дуже бережемо. Не тільки близьких, які прийшли з, з війни, але так буває, що травматичний досвід є і звичайних людей. І зазвичай, я думаю, що ці поради, вони важливі не тільки для тих, хто спілкується з військовослужбовцями, але й просто з своїми близькими. Тому що ми розуміємо, що ми можемо просто не знати увесь той е, травматичний досвід, який є у близьких людей, але ці поради, я так розумію, що вони е, корисні будуть і просто звичайним людям, так?
Звичайно, ну, як казав якийсь мислитель, ніхто не знає, яку війну собі веде кожна людина, яка перед тобою. Тобто давайте думати, що ми зараз усі на війні.
Так.
І тому цінувати і берегти одне одного.
Дякую, дякую. А, я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав кандидат психологічних наук, а зараз і військовий психолог Максим Реуцький. Дякую, що були з нами. Побачимось.